Пра-па-пау! Зона чорнобильська нікого не любить. Я хотів розказати вам про як можна їздити не на Сталкері Зазі, да? Пау, пау. Так, ага, знову туди, ми там уже були, погнали туди. Go, лайкос, підписку на канал. Усім привіт, друзі! З вами Winterfell T V на зв'язку. Тисніть лайк, підписку на канал. Вже перетнули число у тринадцять тисяч підписників. Дякую усім, хто підписаний та підписується на канал. Пау! Ну що, друзі, оновлення вийшло декілька тижнів тому, і я нарешті добрався до відео про Чорнобиль. Точніше, на моїх стрімах часто проводили там час. Дякую всім, хто приходить на стріми та відео. І зараз ми подивимось, скільки можна заробити на Чорнобилі на скарбах. Пау, пра-па-пау! Друзі, вводьте промокод WinterFellTV на усіх серверах Ukraine G T A з другого по сьомий рівень включно на, дами, на даний момент у грі. Заходьте в мій telegram, якщо ще не там, та цікаво кому слідкувати за моїм каналом. Усі посилання в описі під цим відео і на офіційний сайт Ukraine G T A.
Nice.
Пра-па-пау! Друзі, для того, щоб поїхати в Чорнобиль, де радіація, треба протигаз, який можна скрафтити або купити за, за донат, або, можливо, хтось уже скрафтив і вже продає. А ще треба купити мапи артефактів. Дивіться, які є протигази. Є двісті п'ятдесят міцність, є сімсот п'ятдесят міцність, а є один ка міцність. Відкриваємо магазин і дивимось. Маска професіонала, шістдесят дев'ять донату. Ось ця сама топова, я її вже брав, користувався. А ще треба Stalker ЗАЗ, який також можна скрафтити або купити за донат, або придбати у когось, можливо, вже хтось продає. Я, до речі, бачу, вже хтось продавав. Не знаю, які ціни, але треба дивитись, треба шукати. А для чого Stalker ЗАЗ? А тому, що Stalker ЗАЗ не ламається від радіації. Це прям вообще взагалі імба. Хто ще такого не бачив, не бачив цього нюансу, це топчик. Це топчик розробники придумали прям. А ще, друзі, є варіанти усе це не купляти, але буде складніше шукати. Знову ж таки, кожен вибирає для себе той варіант, який йому подобається, який йому підходить. Є різні варіанти. Про них розкажу, розкажу, розкажу пізніше. Хто помітив, що я зайшов на інший сервер? Тільки що під'їжджав на п'ятому сервері до лавки скарбів етих, а там е- закінчились товари. Перепригнув на інший сервер, купив ЗАЗ. Мапи я вже купив. Скільки? дев'ять штук купив. Ну, подивимось, скільки я використаю. Може п'ять, може десять. Коротше, тут коштують вони чотири тисячі. На п'ятому п'ятсот, але там вони закінчились. Точніше, товари в бізнесі закінчились. Давайте я куплю ще. Закупилися, карти є. Товари. Магазин товари, маска професіонала. Купляємо маску професіонала. Три, чотири. Погнали в Чорнобиль. Шукати скарби. Гоу, лайкос, підписку на канал. Хто ще цього не зробив?
A few moments later.
Перша мітка є. Отак її зараз дуже гарно видно. Дуже гарно видно, все окей, все красиво. Але є нюанс. Зараз покажу, розкажу, хто вже замітив, хто не помітив. В общем, зараз побачите. Так. Все. Все, ми в протигазі. До речі, ця людина тільки що переді мною проїхала. Бачите, що трапилось з машиною? Зона, зона чорнобильська нікого не любить. Просто з'їдає. Ось чому треба сталкер ЗАЗ. Так, шістсот метрів. Дивіться, коли ти в масці, карту я не можу відкрити. Ну, в цьому є свій сенс. Це додає атмосферності. Карти навігації не видно. Ти чисто їдеш, отак, подметки, точці. Перша мітка показую практично повністю, а потім трошки буде швидше. Так, де, куди, де, куди? Так, десь тут, десь тут, десь тут, десь тут. Зона скарб. Єсть? Да, єсть. Ось, дивіться, ось вона отак, меточка, меточка. Так, капець вона дезорієнтує. Дезорієнтує. Де отей вагончик? Ось цей вагончик між вагончиком і будинком. Ага, ось тут, ось тут. Завдяки тому, що я шукав на стрімі ці вже скарби, я трошки тут швидше орієнтуюсь, я думаю. Але були моменти, ми не могли знайти виїзд з Прип'яті на, на міст. Не попав. Ви знайшли піджак, ще одну карту. І дивимось. Ага, ось так от виглядає це десь в тунелі. Дивіться, є маленький лайфхачик, маленький лайфхачик, тому що отак от ти дивишся, ага, отам от, в принципі, ота ця метка, да? Але можна швидко отак от зробити. Я швидко сняв, швидко зняв, ось вона, ця мітка. А що, поки не знімаю? Ой, знімає, знімає, знімає Х П. Одягаємо знову протигаз, все, поїхали. А ще нюанс я хотів розказати вам про як можна їздити не на Сталкері ЗАЗі, да? Ну, з транспортом не дуже варіант. А з, без протигаза можна спробувати, можна спробувати. Ох, друзі, ці моргання, от эти от пау глазами, пау, пау. Так, десь тут щось у нас заховано. М-м- да, десь тут, тільки треба поверну... розвернутись в ту сторону. Отак от. А.
А, отак. Тільки повернувся, а думаю, ля, стіна перед мною. Я ж тільки повернувся, я ж не вийшов зі стіни. Капець, от ці от переключання, от ці моргання, все, шукаємо. Тут нічого немає. Треба ближче, значить. Ну, це точно тут. Друзі, а розкажіть, напишіть в коментах, ви чорний гравій. Ух ти, а це дорого? Це дорого? Розкажіть, ви, ви ходили в Чорнобиль, щось знаходили класне, щось знаходили класне? Так, натискаємо використати. Ага, от щось там. Це у нас далеко. Ось там, двісті, о, двісті вісімдесят метрів, не дуже далеко. Пишіть, пишіть, залишайте коменти, залишайте ваші вподобайки під цим відео. Так, дві точечки вже є, це буде третя. Так, оці дверцята якісь, чи що це таке? Отут колона, отам пройомчик, виїзд. І ось, ось тут десь шукати. О, ви знайшли мідь. І знову капча. Ладно, протискаємо капчу і йдемо до четвертій, четвертій точці. Ага, ось тут. Тут це те, також вже знайома. От реально, от коли вже побігав, вже знайома. Вам, друзі, а вам, друзі, знайомі ці точ-, точки чи ні? От, до, до речі, на цій точці там є нюанс, що там треба з одного боку чи з іншого боку будівлі бути. Ось так це виглядає. Блін, крутяк. Я думаю, в майбутньому ще дадуть, додадуть точки, точки. Скарби. А, ліче, лі це не тут. Ілі тут. Просто там, я пам'ятаю, декілька разів шукав, з якої сторони підійти. І тут бачу зараз, що все тут нормально нарисовано, намальовано. Де все тут? Ви знайшли стару фотографію. О, хтось прийшов. А знаєте, ще така фішка є? Тут не дуже чутно, що він хоче. Що ти кажеш? Е, я тебе погано чую. Коли в масці, в масці протигазі, воно погано чути. А ну ще кажи, я погано тебе чую. Ми знайомі, да? А, ти, ти щас у відосі, я відос знімаю. Знімаю відос! Може будеш, я тебе погано все одно чую. Ти мене теж погано? Так, ну давай, дудачки. Як ви чуєте на відео, так я його якби чув. Так, відкриваємо наступну. А, до речі, тут, походу, поряд десь.
Ну, не дуже, но, но, но близько. Так, друзі, наче тут, наче тут, наче тут, наче тут. Вон там один, одні двері, ось інші. Тільки, походу, з цього боку. А там крильцо. Чи сюди. Я не знаю, що він там каже, я не розумію. Григорій, як ти тут опинився? Напиши потім ко- комент, напиши потім комент під відео, коли ти потрапиш у відео. Григорій Вайтович. Так, стара фотографія. Це вже п'ять штук. Ну давайте ще декілька штучок, декілька штучок. Не хочу дуже затягувати відоси і хочу її показати. А, ми ж, здається, тут уже були, а ну-ка. Далеко? Далеко їхати? сто вісімдесят сім метрів. О, імба. Так, друзі, да, це тут, де ми були, да? Да, ну тут такі дерева, до речі, нема. Може, це не тут? Ладно, пробуємо.
У мене противогаз зараз поламається.
А, понял, понял. О, ви знайшли мідь. Так, о, цієї точки ще не було. Зараз поїдемо туди. Тоже поряд. Чувак, я тут, я недалеко. Так, е, так, так, так. Відкриваємо. Так, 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 так. Цей будинок чи ні? Там, де, там десь, може, не цей. Десь, може, не цей. Ну, будемо шукати тут. Гвинт. Напишіть, друзі, для чого потрібен зараз гвинт? Гвинт для чого зараз потрібен? Гвинт. Тим часом наступна точка, і вона ось тут знаходиться. Її ще не було, до речі. А далеко їхати? вісімсот метрів, ого. Так, дивіться, друзі, кажу про варіанти, які можна спробувати не купляти протигаз і як тут виживати. По-перше, купити багато аптечок і слідкувати за своїм життям і аптечками хилитися, да? Варіант, я брав машини в оренду, брав велосипед, брав вот этот Rolls-Royce, там що-то, ще якусь машину. Усі вони ламаються. Я думав, може, орендні не ламаються, всі вони ламаються. Але ще я бачив варіант, їздили люди на квадроциклі. Він також ламається, але, можливо, менше. Ну, типа, вони прям їздили, непогано прям їздили. А, а може вони їздили не в той зоні, де більше радіація, то що мені здається, що є такі зони, де більше радіація. І вона сильніше, відповідно, б'є. Якщо ви якби знаєте ще якісь варіанти, окрім цих, що я назвав, то кажіть. Ну, я знаю, що не у всіх є донатка, но і можна спробувати покрафтити, купити. Хоча, з іншої сторони, я не знаю, це правильно чи неправильно, аптечками хилиться. Ну, по ідеї нет, да, по ідеї нет. По, по Р П це не дуже правильно. Дивіться, у вас, типа, аптечка, і ви аптечками, типа, тільки колитесь, ну, якщо це представить, уявити це в реальному житті. Так, я зараз заплутався, де тут. Тому, якби протигаз боль більш-менш це до реального життя, до Р П ситуації підходить, ніж аптечками хилиться.
Але як варіант, якщо зовсім погано все з усім. Все з усім. Це, друзі, да, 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 це тут десь. Тільки я не розумію, де. Воно, до речі, мені ця не попадалось. Я, я не пойму, з якої, з якої сторони підійти. А, от я в двері зайшов. Біля дверей, да? Да, ось отут. Все, ось тут. О, ви знайшли мідь. Хорошо. Так, відкриваємо ще. Давайте ще парочку, ще, щоб було десять рівно. Ага, ось тут. Знайома точка, де, здається, я колись там був. А, сто метрів недалеко. Все, отлично. Так, ось там мій зазік, ось тут ми шукаємо. Здається, це в будівлі, ось тут, біля якогось вікна. Біля якогось вікна. Це підходить, в принципі. Так, витратив уже половину протигаза, половину. Тут нічого немає. Ой, так тоді також тоді було. А, ось, наверное, з цієї сторони. І типа я спочатку до однієї, до одного вікна підійшов, потім до іншого. Там є нюансики, ті, ті досточки, да, піджак, ви знайшли піджак. А буде взагалі уран? Тут, здається, можна знайти уран. Да, вони, вони... Різниця є, різниця є. Там дві дошки, железяка, а тут дерево отак забито. Так, ага, знову туди, ми там уже були, погнали туди. Це сказав, знову туди, ми там були. Це недалеко, тому що це було поряд. А ні, показує дев'ятсот метрів. Ну ладненько, зараз під'їдемо. І це буде десята, десятка метка. Шукаємо щось цінне, цінне, цінне. Друзі, до речі, пишіть комент, а ви що, що ви цінне саме тут нас знаходили? Стара фотографія, а я вже знаходив стару фотографію. Все, вісім залишилось, це було вісімнадцять, десять використав, щоб у нас відео не було дуже довге, я не знаю, скільки ви дивитесь. Хтось, хтось все відео дивиться моє, хтось частково, і треба золота середина. Ви, до речі, напишіть, скільки вам нормас, щоб був відос. двадцять хвилин, п'ятнадцять, десять, п'ять. Ну, я знаю, YouTube не дуже такі любить дивитися відео, по крайней мере, у мене на каналі. Що я знайшов? Гвинт я знайшов. Це що? Чорний гравій, чорний гравій, гвинт, два піджака, розбитий смартфон дві, мідь три і стара фотографія два. Зараз це спробуємо продати, подивитись, скільки це коштує і все. Виїжджаємо з зони, правда, треба знайти шлях, де він знаходиться. Я зараз взагалі не орієнтуюсь, куди їхати. Все, погнали.
Друзі, що ми маємо? триста сімдесят п'ять відсотків залишилось. Все, погнали на ринок і подивимось, що по чому, що туди, сюди, туди, сюди. Я вже під'їжджаю тим часом на ринок. Ща подивимось, що там можна, що по чому, туди-сюди продати, скільки можна заробити. Тут, до речі, Дніпро М поряд, можна там інструмент прикупити, там всі діла. Оце мажори тут їздять, оце мажори, глянь, Запорожець і Ламба. Інше життя, просто тупо інше життя. Мерседес. Продаж антикваріату. Чорний гравій. Чудова пропозиція. Коштує десять тисяч. Коротше, чорний гравій, де... Какой десять? Тисяча за один кілограм. Стара фотографія дві тисячі чотириста гривень. Старий смартфон, смартфон п'ятсот тридцять дев'ять за кілограм. Так, уран. Да, шістнадцять тисяч. Саме дорогий це уран. Піджак тисяча сімсот вісімдесят два, мідь сто вісімдесят чотири. Що тут є? Злиток золота, заліза, старий кузов, задні фари, передні. А, це теж можна там знайти? Я так зрозумів, да. А, ні, це антикваріат, то старий кузов, то інший шукач скарбів, там, де інші карти, мабуть, да? Якось так, якось так. Ще раз показую, скільки у мене всього. Чорний гравій, стара фотографія два, мідь три, смартфон один, піджака два. До речі, друзі, напишіть коментар, скільки я заробив. Підрахуйте, щоб я нарахував. А, ще гвинт я знайшов, да? Я так зрозумів, я небагато заробив, але ці всі штуки треба для крафтів, всяких там чу-, щ-, примочок, там, примочечок. Наприклад, той же транспорт, уран тут от треба, старий кузов треба, да? Але уран в Чорнобилі знайти, щоб е, сталкера потім на ньому їздити туди же. Якось непонятно. Щось там туди-сюди. Ну, все, в общем, ви поняли. Друзі, я знову на п'ятому сервері. Дивіться, продемонструю, скільки зазік на деталях це їде. До речі, дякую за перегляд. Бажаю здоров'я вам, щастя, миру, до зустрічі у нових відео. Гарного дня, гарного вечора, коли ви там дивитесь це відео. Тим часом Зазік їде сто сімдесят два кілометри на годину. А той, пам'ятаєте, скільки їхав? Ну, в смислі той, стоковий. До речі, на нього ще можна ставити колеса інші, але такі ржаві, більш атмосферні. Тюнінг його. Двигун чотири, турбонаддув п'ять, трансмісія чотири, чіп п'ять, гальма п'ять, підвіска один. Чого не вистачає? Шин, да, здається? Да, шини нема. Ну, якось так. Але це ж не основна його задача — їхати супер швидко. Все, пока.